Мої вітання. Ефір телеканалу продовжують новини. Четвер видався насиченим подіями, тож про все по порядку далі у підсумку. З початку року фіскальна служба спіймала на хабарі щонайменше сімдесят своїх співробітників. Збір дитини до школи. У скільки це обійдеться цього року? У Вінниці крадії цупили котли та радіатори з новобудов. Уже незабаром на вулицях українських міст з'являться посилені патрулі. Першими їх побачать у столиці. Поліцейських вже тренують американські інструктори. Пізніше увесь набутий досвід вони передадуть колегам. Чому саме копи зі Сполучених Штатів навчають українців, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Переслідуючи порушника, офіцери не знають, хто в автівці і чи може зловмисник напасти на них під час затримання. Правильно діяти в екстрених ситуаціях українських патрульних вчать інструктори зі Сполучених Штатів.
Basically, what we're doing is we are taking the patrol officers uh, and we are giving them the skills necessary to address that scene and hold that scene until the more experienced
Наше завдання – передати офіцерам патрульної поліції навички, необхідні, щоб утримувати ситуацію під контролем на місці злочину до прибуття краще тренованого та екіпірованого персоналу.
Затримання автомобіля, у якому небезпечні злочинці чи грабіжники зі зброєю – ось одна з легенд. Завдання інструкторів – перевірити концентрацію поліцейських у таких ситуаціях. А тому сценарії постійно змінюють. Як приклад, підозрювані вистрибують з автівки і починають сваритися. На патрульних не зважають. Або ж коли один покірно виходить з автівки, а інший – ні. Тренувальна зброя стріляє страйкбольними кульками. Американець Рон каже, в Сполучених Штатах практикуються на кулях з воску, що значно краще для навчання. Пояснює, це боляче, але так і має бути.
Yes. When you're training here in a facility and you know it's not dangerous, then uh, you tend not to be, the stress level is not very high.
Коли ти тренуєшся і знаєш, що це безпечно, рівень стресу не надто високий. Але коли ти знаєш, що влучання спричинить біль, хоч і не поранить, рівень стресу значно зросте. Це робить тренування кращим, більш реалістичним у порівнянні з тим, з чим вони стикатимуться на вулицях.
But when you know that you're gonna be hit by something that hurts, it's not gonna give you permanent damage, it's not gonna injure you, but it's gonna hurt.
Правильно підійти до автомобіля та прикрити напарника, знезброїти водія чи пасажира, завжди контролювати рухи підозрюваних в автомобілі. Або ж правильно відчинити багажник і не отримати кулю. Цього вчать на курсах. Тривають вони три тижні. Серед інструкторів – працівники американського спецпідрозділу поліції.
We've taught them um, active shooter, so how to deal with an active shooter or a terrorist event.
Ми навчаємо тактичній роботі з пістолетом, як стріляти краще та ефективніше, як вести себе з тим, хто вже почав стрілянину або в разі теракту, навчаємо і медичній допомозі, навчали і обшукам будівель, коли доводиться розшукувати підозрюваного всередині.
Uh, we've gone over medical stuff. Um, we've also taught them how to do building searches. So if they're looking for a suspect in a building, they can safely enter the building and uh, safely, quietly enter the building and find The suspect.
Знешкодити озброєного злочинця у школі так, щоб ніхто не постраждав. Одне з завдань, яке отримали копи. Інструктори кажуть, у С Ш А такі ситуації трапляються часто.
If you go through one of these scenarios,
Якщо доведеться пройти через один із таких сценаріїв і з'явиться думка, що все зробив правильно на сто відсотків, це помилка. Завжди є можливість для вдосконалення і те, на чому можна наголосити. Важливо, що усі студенти натхненні тим, що вони роблять.
um, we've also taught them how to do building searches. So if they're
Поки таких студентів два десятки, а це п'ять екіпажів. У кожному троє патрульних та один спецпризначенець з корду. Згодом вони стануть інструкторами для колег з інших регіонів. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.
До українських вишів на денну форму навчання цьогоріч зарахували понад чотириста шістдесят п'ять тисяч вступників. З них майже половина навчатиметься за контрактом. Серед зарахованих на бакалаврат кількість контрактників перевищує чисельність бюджетників на більш як двадцять вісім тисяч. Аналогічна ситуація із абітурієнтами, які здобуватимуть освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст. Тут студентів, які навчатимуться на бюджеті, менше на понад дев'ять тисяч осіб. У Міносвіти вже підрахували: на держзамовлення для вищих навчальних закладів цього року витратять майже одинадцять з половиною мільярдів гривень. Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому вперше реалізовували модель адресного розміщення держзамовлення для вступників до вишів на основі повної загальної середньої освіти. Новий підхід дав змогу реалізувати принцип «місце йде за студентом» та в межах двадцяти п'яти відсотків від обсягу минулорічного державного замовлення збільшити кількість бюджетних місць в університетах, куди прагнули вступити абітурієнти з найвищими балами. А тим часом у Вінниці стартували шкільні ярмарки. Матусі ось-ось вирушать на шопінг. Шкільні ярмарки вже розгорнули на площах перед ринками «Центральний», «Урожай» та «Привокзальний». Але із собою варто прихопити кругленьку суму, радять наші журналісти. Вони промоніторили ціни на шкільне приладдя та одяг. Тож, у скільки обійдеться зібрати дитину до школи цього року, дивіться в репортажі Ірини Корж.
перше вересня не за горами. А відтак у розпалі шкільний шопінг. Аби належним чином підготуватися до початку навчального року, до магазину поспішає і вінничанка Наталя. Озброївшись візком, разом з дітлахами вирушають за покупками.
Важливо дослуховуватись їхньої думки і те, що їм подобається, потрібно брати, тому що вони тоді залюбки ходять до школи і роблять уроки залюбки. Якби.
Наталя каже, готуватися почали ще у травні. Купили шкільну форму, спортивний одяг та взуття. Щодо решти необхідного, радилась з вчителем, складала список. Почали з рюкзака. П'ятикласник Максим піде до школи з минулорічним, а от другокласниці Софії купують новий за шістсот гривень.
Ранець для молодшої школи має важити до дев'ятисот грамів. Коли він з наповненням, він має важити десь до десяти відсотків від ваги власне дитини, щоб це було легко і комфортно.
Портфелі виготовлені за екологічними нормами, що мають спеціальні ремені та підкладки для хребта учня, коштують від трьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч гривень, залежно від виробника та функцій. Якісні ранці мають пружну ортопедичну спинку та спеціальні лямки. Вони бережуть поставу дитини та мають профілактичний ефект.
Якщо мова йде про бюджетні варіанти, зовні вони дуже схожі, але, звісно ж таки, це не така щільність наповнення спинки, інша трохи якість матеріалів, інша якість замків блискавок. Відповідно, це все відображається на користуванні.
Сумки та рюкзаки для старших учнів трохи дешевші – від п'ятисот до тисячі гривень, бо виготовлені з м'якших матеріалів. Далі по списку канцтовари. Найбільш дорожчим та широким за кількістю найменувань є набір приладдя для дітей першого та п'ятого класів, адже в учнів початкової школи багато творчих занять – малювання, праця. У старшокласників додаються словники, атласи та контурні карти.
Зошити потрібно товщі брати, щоб вони вистачали не на місяць, а на три. Наприклад, ручка, папку більше потрібно брати, щоб на шостий, сьомий клас вже вистачало.
Ціна одного зошита на двадцять чотири сторінки – п'ять гривень. Обкладинки на них в залежності від щільності – від гривні до трьох. Набір для підручників – двадцять-двадцять п'ять гривень.
Пенал має бути великий, щоб туди влізло все. Лінійка, фломастери, карандаші, ножниці.
Останній у списку – пенал. Ціни на нього цьогоріч варіюються від сімдесяти до двохсот гривень.
Трошки матеріально, да, важковато, але хочеться найкраще якби, нашим діткам. І виходить, що в деяких питаннях треба якби, трошки дешевше, трошки дорожче, вже дивимося, що якби, пріоритетніше. Можна зекономити, але не завжди це добре, тому що потім щось ламається, неякісне і знову приходиться купляти.
Для того, щоб батьки встигли придбати все необхідне до початку навчального року, у Вінниці проводять шкільні ярмарки. У цьому році вони стартували шістнадцятого серпня на площах перед ринками «Центральний», «Урожай» та «Привокзальний». Триватимуть ярмарки до четвертого вересня. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «ВІТА».
Вісім тисяч вояків влаштувала на роботу Державна служба зайнятості. Кінокава, як спільні перегляди улюблених стрічок згуртовують сусідів. В центрі Вінниці розцвіли соняхи.
У Вінниці з новобудов грабіжники викрадали котли, радіатори, люстри та цінні речі. Пробирались на перші поверхи, віджимаючи віконні рами. Бригада з трьох раніше судимих чоловіків таким чином підзаробляла на життя. Коли мешканці помітили пропажу, звернулись до поліції. Володимир Грабенко – представник власників квартир у новобудові по вулиці Покришкіна. Саме йому посеред ночі зателефонував охоронець будинку та повідомив про те, що в помешкання пробрались грабіжники. Чоловік почав обдзвонювати власників, щоб ті приїхали та зафіксували разом з поліцією, що саме було поцуплено.
П'ять котлів вкрали з п'яти квартир, е, получається. Вкрали люстри, е, вкрали м, радіатори. Е, З одної квартири, навіть не з квартири, вони, вони в коридорі лишили двері временні, які ще від застройщика, вони їх лишили, на другий день прийшли, а дверей вже немає.
За кілька днів оперативники на місці чергового злочину затримали зловмисників. Ними виявились троє раніше судимих чоловіків віком тридцять три, тридцять шість та тридцять вісім років. Двоє з них вінничани, один з Крижополя. Тікаючи з місця злочину, вони залишили інструмент, а пробирались до квартир, зламуючи віконні рами. За словами підозрюваних, таким чином вони підзаробляли на життя.
Ну, в мене не було жити за що. Я не міг працювати, тому що перерізав сухожилля собі, стекло вікно вдома. У мене рука не робоча. А тут знайомий пропонував, поможи мені донести там котел газовий, я тобі деньги дам.
Для злочинів вибирали новобудови через те, що вони, за їхніми словами, погано охороняються, і там велика територія. Частину краденого чоловіки вже встигли збути. Зараз працівники поліції вилучили два котли у осіб, яким їх продали правопорушники. Наразі з'ясовують місцезнаходження решти поцупленого майна.
Їм на даний час оголошено підозру. В порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу вони затримані в ізолятор тимчасового тримання і слідчим буде готуватись клопотання для обрання їм міри запобіжного заходу в Вінницькому місцевому суді.
За такий злочин чоловікам світить позбавлення волі на строк до шести років. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.
Понад три мільярди гривень бюджетних коштів вдалося заощадити завдяки системі «Прозоро», яка стала обов'язковою для використання всіх українських держзамовників з першого серпня. За оцінками фахівців Мінекономрозвитку, до кінця року розмір економії від впровадження електронної системи публічних закупівель сягне п'ять мільярдів гривень. Наразі до «Прозоро» приєдналося вже понад вісім тисяч держзамовників, а кількість учасників тендерів перевищила двадцять шість тисяч. З початку року Державна фіскальна служба спіймала на хабарі щонайменше сімдесят своїх службовців. За словами голови відомства Романа Насірова, усі чиновники різного рівня та підрозділів. Серед них податківці, митники та працівники податкової міліції. Окрім того, Державна фіскальна служба відкрила більше трьохсот кримінальних проваджень проти своїх співробітників. Більшість з них зловживали своїм службовим становищем.
З сорока з лишнім тисяч з'являються такі люди, які порушують закон.
На жаль, ми їх намагаємося саме ідентифіковувати. В деяких випадках нам допомагають наші колеги. Будемо продовжувати цю роботу.
Вісім тисяч вояків влаштувала на роботу Державна служба зайнятості. Загалом туди звернулися тридцять вісім тисяч ветеранів АТО. Офіційно ж статус учасника бойових дій в Україні отримали вже чверть мільйона осіб. Фахівці кажуть, ситуація з працевлаштуванням атовців найближчим часом має покращитися, адже наприкінці серпня наберуть чинності зміни до закону про зайнятість. Згідно документу, для бійців АТО на підприємствах, де працює більше двадцяти осіб, закріплюється квота у п'ять відсотків. До того ж компанії отримують ще податкові пільги. Експорт товарів з Вінниччини до країн Є С у першому півріччі дві тисячі шістнадцятого збільшився на двадцять відсотків і становив майже сто тридцять п'ять мільйонів доларів. В основному попитом на Заході користуються такі товари вінницького виробництва, як жири та олії тваринного та рослинного походження, готові харчові продукти, деревина і вироби з неї. Імпортує ж товарів наш регіон на суму вдвічі меншу – трохи більше сімдесяти мільйонів доларів.
У Вінниці запрацював клуб «Кінокава». Щочетверга городяни мають можливість подивитися кінострічку, а після сеансу поспілкуватися між собою, обговорити побачене, випити каву. Реалізовує проект громадська організація «Вінницька європейська стратегія». За словами її активістів, ідея влаштовувати кіноперегляди у домашній, невимушеній атмосфері належить директору ЖЕКу номер сім Олександру Данилюку. Мета – згуртувати вінничан та налагодити спілкування між мешканцями з одного будинку або двора, або ж різних мікрорайонів. Безкоштовні кіносеанси проводять як для дорослих, так і для дитячої аудиторії.
Фільми ми намагаємося показувати повчальні, щоб людина не тільки отримала задоволення від перегляду, але все-таки винесла для себе якийсь урок. Перед сеансом ми ще намагаємося транслювати якісь соціальні ролики, які показують активність громадян, показують, наскільки це важливо бути активним.
Про чергове засідання клубу «Кінокава» активісти повідомляють в соцмережах. Анонси також вивішують на дверях під'їздів. Вже відбулося чотири кіносеанси, два дорослих, стільки ж дитячих. На одному з останніх малечі показали мультик «Головоломка». Юних глядачів також пригостили соком та печивом.
Дуже багато відчуттів. Е, всі позитивні, мені дуже подобається. Мені дуже мультик сподобався, дуже хорошенький, е, прикольний.
У Вінниці з'явився іще один гігантський малюнок. Соняхи та птахи прикрашають стіни будинку по вулиці Гоголя, один. Створює картину львів'янин Тарас Довгалюк, який є автором мурал-арту «Добробут», що прикрашає одну з будівель по Соборній. Працює митець чотири дні. Завершити арт-об'єкт обіцяє вже завтра. Оксана Святенко бачила, як просувається робота.
Вже третій день львівський художник Тарас Довгалюк між небом та землею. На одній з висоток, що по вулиці Гоголя, він створює мурал-арт «Соняхи та птахи». Увесь цей час разом з ним на посту і Іван Гончарук. Його задача – піднімати люльку з митцем на потрібну для роботи висоту, а в перервах споглядає за процесом малювання.
Грунтували зразу, ґрунт, стіна, все. А потім він наброску зробив, а потім вже по, по чуть-чуть, по чуть-чуть на, почав це. Е, ну, художники вони в курсі діла, я, він, я не художник. Я, свого, я ді, майстер свого діла, а, а він свого діла.
Працювати художнику доводиться навіть на висоті вісімнадцять метрів. Каже, благо її не боїться, тож до люльки призвичаївся швидко. Зізнається, складнощів в роботі і без того вистачає.
Це масштаб великий, де треба малюнок постійно тримати під контролем, тому що під самою стіною ти фактично нічого не бачиш. Сам фасад, він поділений на такі плиточки, і мені це полегшує роботу, тому що я попередньо вже собі на ескізі викреслив ці плиточки, я собі їх порахував, виміряв. І я знаю, де я, ну, скажімо, це мені легше вже біля стіни працювати, я знаю, де я є на ескізі.
Наноситься зображення аерозольною фарбою. Основна композиція розміститься на торці будинку, але частина малюнку буде і на фасаді.
Наразі от це, що ви бачите, це просто накладені кольори. Тут вони ще пропрацьовані тільки птахи, фактично кінцево. І з завтрашнього дня я вже буду працювати над деталями, тобто буду вже скрупульозніше там вимальовувати там пелюсточки, там хвостики для птахів і так далі.
Завершивши черговий трудовий день, який зазвичай триває з дев'ятої ранку до п'ятої вечора, художник фотографує своє творіння на телефон, аби вдома роздивитись, що і де ще треба домалювати. Щоправда, вінничанам та гостям міста навіть незавершений арт-об'єкт до вподоби.
Мені дуже подобається цей малюнок, він дуже яскравий.
А що ти там бачиш?
Пташечок.
Я гадаю, що це є доволі вагомий такий розвиток і внесок саме в культуру Вінниці, в оточення її. Тому ми вважаємо, що це є правильно.
І це має бути побільше, чим побільше.
Кожен раз, коли я приїжджаю, я знаходжу щось нове, що постійно міняється, город красивий становиться. А ви звідки? Я живу в Києві.
«Соняхи та птахи» – це вже другий мурал, який львівський художник створив у Вінниці. Загалом від початку червня, відколи стартував проект «Він Арт Сіті», у місті з'явилось вже три арт-об'єкти. Серед них і «Янгол-охоронець». Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «ВІТА».
На цьому ставимо крапку. Найсвіжіші та найактуальніші новини міста щодня о цій же порі дивіться на телеканалі ВІТА. Переглянути їх можна також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. дев'ятнадцятого серпня у Вінниці мінлива хмарність. Вночі та вдень короткочасний дощ, місцями грози. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім з позначкою плюс.